Слава Ісусу Христу, миру Божого! За минуле століття, сто років, майже мільярд християн, вони отримали Духа Святого, це зліяння, і було таке потужне пробудження. І, а що зараз ми бачимо? двадцять перше століття, інформаційний прорив, інтернет, відео можна дивитися, спілкуватися через відео, хоч з Америку, хоч з Австралію, куди завгодно. Але чого бракує християнам? Це покаяння, це вивчення Слова Божого, немає погруження в Слово. Ми там християни, але ми Біблію не вивчаємо, ми там тому подібне. Ми не живемо заради Христа Євангелія. І це страшно, тому що християни, вони мають бути борцями за